Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади, і просила в коментарях подивитися по містах трохи, що буде восени і до кінця року в таких містах, як Дніпро, подивимося, Запоріжжя, Одеса. Бо ці міста більш за все страждають. І ще, і села теж. Я буду дивитися по містах, але якщо ви живете на селі чи в невеличкому місті недалеко від всіх, що я назвала, теж будемо ми дивитися по містах. Спочатку у нас іде тут Дніпро, Запоріжжя, Одеса і Харків ще візьму, і Харків. Чотири міста. Так, дивіться. Дніпро, Запоріжжя, Одеса і Харків. Що буде у Дніпрі? Ну, тут дуже хороша карта, бачите? А тут, мабуть, що поїхав Зеленський по Євросоюзу, він отримає новий П П О за захисту, для захисту від бомб, і він привезе. І я бачу, що у Дніпрі буде новий П П О. Це дуже хороша карта. Але знову я хочу вам нагадати, якщо виходять хороші карти, це не означає, що не треба пильнуватися і берегти себе. Це просто говорить, що ви будете в безпеці, вам буде добре. Всім, хто прийшов на мій розклад. Так? Ну, бо карти показують тих, хто, хто прийшов на розклад, хто підписник чи коментарі пише, підписники мої, чи хто просто гість прийшов. У вас буде все гаразд, це хороша карта. Так, це було у нас Дніпро, Запоріжжя. Тут я бачу, що багато хто з моїх підписників виїхав з Запоріжжя, і це карта сильної небезпеки. І що треба виїхати. Якщо у вас діточки, то ви їм, ви ризикуєте, і вам повинно знати, що за їх безпеку відповідаєте тільки ви. Не пан Зеленський, не міська рада, не ваша мати чи родички, ніч, ніхто, тільки ви. О, це не хороша карта, і я бачу, що велика небезпека йде у Запоріжжя, на жаль. Одеса. <clears throat> Бачите, тут земна куля, хороша карта. Двійка жезлова говорить, що в Одесі, ну, не буде так, наприклад, як от у, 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 у Запоріжжі. З вами буде все гаразд. Харків. Погана дуже карта. На Харків до кінця року, може, вони будуть знову а, нападати і, може, навіть захочуть його атакувати дуже сильно піхотою, не тільки бомбами. Це не хороша карта. Погана карта дуже.
Так, ну продовжуємо дивитися по цих справах. І, і ще я хочу запитати, я бачу, скільки він привезе П П О, бо тут П П О показало тільки на Дніпро і на Одесу. Він поставить на ці дві. А чому він не поставить П П О, наприклад, нове, яке вже виснаження має на Харків? А давайте ще й на Херсон подивимося. І на, а, на Харків тут було, і на Запоріжжя, на Херсон. В Херсоні теж погана карта, вона показує якусь боротьбу, мабуть, зраду. Мабуть, багато ждунів там є. Так, це на Харків. Давайте я так зроблю, щоб вам було все видко. Я надіюся, що вам видко все. Ой-ой. Так, чому немає досить П П О на Запоріжжя і чому немає досить П П О у нас на Харків? Бо там треба, там треба. Ця карта жіноча, кубкова, вона говорить, що так швидко, швидко виснаджається П П О на Харкові і на Запоріжжі, що просто не встигають його міняти. Є, є, там є, але вони просто не встигають. І ще ця карта помірність говорить так, що там будуть вони обновлювати, але виснаження йде скоріше, чим вони змінюють його на нове, і це, ну, це дуже погано. От. Що ще маємо знати про ці, а, таку мережу, так, о, о, області, які під загрозою. Тут хороша карта, і вона мені може сказати, що до кінця року вони не дуже будуть просуватися, бо скоро вже буде болото, буде, буде дощ, і вони не зможуть піхотою просуватися. До кінця року вони не будуть дуже просуватися. Де вони можуть просуватися, це на Харкові. Так показало тут. На Харкові, бачите, погана дуже карта вийшла. Вони там можуть просуватися. От. Далі, що ще ми мусимо знати про, про нас, про них, про це, про всю нашу біду. Хороша карта грошей. Я бачу, що пан Зеленський дістав а, гроші, підтримку матеріальну, матеріальну і зброю дістав, так. Бачите, він а, ну, багато чого вже дістав. Тут карта хороша. Але ця карта теж показує, що багато хто вийде, у кого діти, особливо у кого хлопці, ну, діти, підлітки. Люди поїдуть, бо а, люди втратили надію в цей government, а, в цю, ну, в цю владу втратили надію, і люди, вже у яких діти підлітки, вони бояться, що заберуть їх дітей, якщо вони, а, ну, не виїдуть вчасно. І тут таке може бути. Це марний клопіт. Ця карта називається марний клопіт.
Якщо ви думаєте виїжджати, то треба, бо тщетний намір вам надіятися, що ця влада, вона щось зробить на найкраще, доки вона ще буде, доки не буде опозиції. Поки нема опозиції, то бачите, сум, великий сум українців, сум. А, <clears throat> ми прагнемо до перемоги, ми дуже переймаємося, ми... Але час прийшов прийняття рішень. Бачите, не треба більше сидіти і чекати. Прийшов час прийняття рішень. І ці рішення кожна людина для себе приймає. Я тут вам нічого не можу порадити. Карти кажуть, а я читаю просто карти. Ви, ви самі бачите, самі бачите, що на картах. Ви сид-, ну, тут людина, може і ви, сидить, чекає чогось, треба їхати, треба пливти, треба щось робити, треба щось робити для себе, якщо у вас діти. Якщо у вас не, ну, ви дорослі діти ще немає дітей, то, то ви що хочете робити, робіть, так? Те робіть, що, що запланували, але на вас тисне час. На нас, на всіх і на вас дуже тисне час. Гроші тут, мабуть, до кінця року іще буде щось з податками влада робити. Може, ще ця карта показує, що ще ми будемо бачити іще такі урядовці в лапках, які ну просто безумно багато грошей собі незаконно нажили. Ну, вони, вони злодії, дуже серйозні злодії, і їх ще більше буде відкрито. Але знаєте, що влада робить, що страшно? Що один злодій відкриває іншого. Оце проблема. Оце проблема, що вся влада, вона в пушку. І цей геть Смірнов, що може, що він буде от, президентом, ну, займає позицію таку може бути. Але ж в нього, він теж пов'язаний з мафією. Ну, почитайте в Вікіпедії, про нього написано, що він теж з мафією пов'язаний. Всі вони там пов'язані з мафією. І треба розуміти, що ми не можемо перемогти ворога із-за того, що у нас мафіозний уряд. От українці тепер по всьому світі, бачите, як відвернута від нас доля, бо ми поїхали, нам дуже тяжко, хтось отримає документи якісь, хтось в казенному домі, що собі знайде працю, до когось лягає якась така, ну, нелегка дорога. А, от, а, нелегка дорога, але це дорога, якою ви повинні йти. Ви повинні її собі і своїм дітям. Більш нікому ви нічого не повинні, бачите? Будете заробляти гроші, все буде гаразд з вами. Але що ви в Україні знаєте, що тут цікаво, що податки вони збільшують, але у них так, одні підприємства чесні, а інші пов'язані, пов'язані з government, з державою, ну, з урядовцями, і їх кришують, можна сказати. Вони ті податки не сплачують.
От з таким всім грошей, грошей у казні не, ніколи не вистачить. І, і будуть а, брати гроші в простих людей. А де їм іще взяти? Він буде їздити, просити в інших країнах, що насправді ну, не дуже гарно виглядає, і буде з простих людей брати. Бачите? Ото він буде перекладати з одної кишені в другу. І коли йде оце, показують мені, що якийсь там урядовець а, дуже багато вкрав, ну це страшно дивитися, але я знаю, що ті, хто його відкрили, самі крадуть. <laughs> Ця поліція, ці всі самі крадуть ще більше. От в цьому проблема. Розумієте, бо немає незалежного суду в Україні, немає. І випадає нам отут, бачите, всім українцям великий сум. Великий сум. Ми вдаряємося і знаємо, як то говорять, під серцем тримаємо цю, цей сум і обман. І ми розуміємо, що нас обманюють. Нас обманюють і лякають. Бачите, тут туман, обман. Туман, Україна в тумані брехні. В тумані брехні. Марний клопіт думати, що це можна так, так подолати. За тридцять років нічого не подолали, багато хто виїхав. Бачите, це дорога, шлях, шлях вам іде. Ну, не те, що ви виїдете, розумієте, я нікого ні, ні, не encourage кудись щось зробити. Але бачите, яка карта? Ця карта дороги вийшла. Показую вам її, ну, просто показую, ви дивитесь на неї. Якщо ця карта для вас означає щось інакше, то взагалі правий той, хто дивиться для себе. От. А тут ви сильна людина, ви не знаєте свої сили. Я не знала свої сили, доки мені прийшлося її ну, якось використати. Тоді я пізнала свою силу. У вас багато дуже ілюзій, що стосовно стану в Україні, що стосовно вас в Україні, що стосовно дітей, родини. Багато дуже нав'язаного вам а, обману, брехні, дуже багато брехні. І заплановано у владі вас просто вживати, бачите? Ви хочете стабільну хату, стабільний дім, а хто його не хоче? Але поки що, поки що неможливо це все в Україні. Давайте я вам просумую це, що все побачила. Я бачу, що у вас, до вас іде новина якась. Ви візьмете себе в руки і будете самі для родини, тільки ну, самотня, так, самостійна, можна сказати. Знаєте, самостійна Україна, самостійна людина ви будете. О, бо тепер цей президент не хоче, щоб ми були самостійними. Він хоче, щоб ми е, надіялися на нього. Ну, це як на царя надіятися, так? От, і що по містах, то скажу, що П П О не досить. От він бере П П О, вони розбивають. І вони будуть бити далі. Особливо Харків тяжко буде. От.
Так що тримаємося, тримаємося разом. Я буду вам допомагати, щоб, ну, нерви заспокоїти, бо я гомеопат, це я вмію це робити. Так що приходьте, бережіть свою родину і приймайте рішення стосовно вашої родини свої, самостійні. А тут ви на мене на кухню прийшли в Ванкувер, так, віртуально теж важливо, щоб порозмислити про ваше життя, а не лаяти мене. Бо що це дасть мене лаяти? Розумієте? Порозмислити про своє життя, щоб прийняти вірні рішення для себе і для своїх діточок. Я з вами завжди. Дякую і до побачення.